Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Тетяна Колодій, речниця ТОВ «ЕНЕРА Вінниця». Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про нові тарифи на електроенергію для населення. І хочеться запитати вас, з якого періоду діятиме новий тариф?
Новий тариф почав діяти з першого червня і діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Встановлена ціна буде чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат.
А на сайті Міністерства енергетики зазначається, що ринковий рівень ціни за кіловат наразі складає майже сім з половиною гривень. І скажіть, будь ласка, чи, чим зумовлене саме зростання цього нового тарифу на електроенергію?
Враховуючи ситуацію, те, що зараз війна і багато пошкоджень енергетичної інфраструктури, витрачається багато коштів на її відновлення, і ви, мабуть, усі спостерігаєте, що навіть у літній період змушені вводитися відключення електричної енергії. Тому для того, щоб відновити електричну інфраструктуру, а також налагодити енергетичний рівень постачання, доводиться підвищувати ціну. І так, дійсно, ціна чотири тридцять дві гривні – це не є повною вартістю електроенергії на сьогоднішній день. Дійсно, вартість електричної енергії за один кіловат понад вісім гривень.
Я хочу вас запитати, ви як працівниця, от скажіть, чи до вас приходять, звертаються люди, можливо, десь не на роботі, а просто звертаються, чому, чому? Тому що людям важко там пояснити, що це не до нас питання, що потрібно там ось таке рішення прийняли. Чи звертаються до вас такими запитаннями, як на них відповідати? Тому що для населення це дійсно вагомий такий зріст цін.
Ми усі розуміємо, так, бувають інколи звернення, коли хтось знає, в якій структурі ти працюєш, доводиться пояснювати, чому саме така ціна на електричну енергію, адже електрична енергія – це не тільки постачання, а це і ще багато інших складових. Це і передача, це і оператор системи розподілу, також свої функції виконує, це забезпечення технічне, і усе це в комплексі вже складає ціну за електричну енергію. І доволі часто люди не усвідомлюють, що електрична енергія – це, так здається, нібито це ресурс, який має надаватися безкоштовно. Але окрім того, що це ресурс, на нього ще витрачається багато коштів для того, щоб забезпечити і для того, щоб електроенергія була в кожній оселі.
А чи передбачено на період опалювального періоду пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки?
Дійсно, у споживачів, які мають електроопалювальні установки, забезпечено пільгову ціну на електричну енергію Е, два шістдесят чотири, якщо ви споживаєте до дві тисячі кіловат. Якщо ваш обсяг електричної енергії перевищує це споживання понад дві тисячі кіловат, наприклад, якщо ви використали у опалювальний період дві тисячі десять, дві тисячі п'ятнадцять кіловат, то абсолютно увесь обсяг електричної енергії рахується уже чотири гривні тридцять дві копійки.
Куди звертатися тим споживачам, яким призначено субсидії та пільги, і що, власне, для цього потрібно зробити, яка процедура?
Е, Ті люди, які можуть отримувати пільги та субсидії, їм не потрібно зверна-, звертатися до постачальної компанії, а необхідно е, звернутися у управління пенсійного фонду, якщо є така потреба. Наскільки відомо, то усі пільги та субсидії мають бути перераховані автоматично. Якщо цього з якихось причин не сталося, то фахову консультацію зможете отримати у пенсійному фонді. А ваш рахунок за електричну енергію, він відображатиме фактичне ваше споживання. Тобто, якщо ви використали там триста-п'ятсот кіловат електричної енергії, вам повністю виставляється вартість за спожиті послуги, а якщо у вас є якісь пільги чи субсидії, то вони вам мот-, монетизуються і нараховуються на ваш особистий рахунок.
Багато хто думає, що обмеживши споживання електричної енергії до ста кіловат, буде платити за меншим тарифом, як це було колись. Чи буде так зараз?
Е, Раніше так дійсно був такий період, коли була градація. Наприклад, якщо ви споживали до менш, е, менше ніж сто кіловат електричної енергії, то була одна ціна. А якщо понад, е, наприклад, якийсь використаний ліміт, то була зовсім інша, е, ціна на електричну енергію. Наразі ця функція працювати не буде і незалежно від обсягу споживання електричної енергії населення буде сплачувати чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат.
А якщо порівняти той період, чому тоді можна було таке зробити, зараз ні? Чи це така просто є установка і все?
Можливо, варто роз'яснити те, що постачальна компанія не встановлює тарифи на електричну енергію. Цим питанням займається виключно уряд. Е, І, можливо, якби, е, була така можливість, то уряд, мабуть, би врахував ці побажання і якби не підвищувалась настільки ціна на електричну енергію і не було в цьому необхідності, то діяли би якісь, е, конкретні ліміти, відповідно, наприклад, градація споживання за однією ціною і перевищення цієї градації зовсім інша ціна. Але, на жаль, зараз дійсно склалися такі умови, коли ворог руйнує нашу інфраструктуру, і ми маємо робити максимально все можливе для того, щоб, е, дійшовши до опалювального зимнього періоду, е, ми відчували себе комфортно.
Як зміниться нічний тариф на електроенергію?
Нагадуємо те, що у споживачів, якщо є встановлено зонний лічильник, це може бути двозонний чи трьохзонний засіб комерційного обліку, буде відбуватися трошечки інше нарахування. Якщо у вас, наприклад, двозонний лічильник, то у нічний час з одинадцятої до сьомої години споживання буде рахуватися у півціни дві гривні шістнадцять копійок. А у денний період буде нарахування чотири гривні тридцять дві копійки.
А що потрібно зробити для того, щоб встановити зонний лічильник?
Для встановлення зонного лічильнику вам необхідно звернутися до оператора системи розподілу. На території Вінниччини цю функцію виконує Вінниця Обленерго. Подати туди заявку на опрацювання. Вам встановлять засіб комерційного обліку з двозонним типом, і, відповідно, після цього у вас буде здійснюватися нарахування за оновленим тарифом у нічний час два шістнадцять, якщо це двохзонний, і у денний звичайний період тариф чотири гривні тридцять дві копійки.
Кому вигідно встановлювати зонний лічильник, щоб заощаджувати витрати?
Зонний лічильник вигідно встановлювати тим нашим клієнтам, які більше використовують, споживають електричної енергії у нічний час. І, можливо, в когось виходить так, що засоби, прилади якісь вмикаються після одинадцятої години, та, та сама пральна машина чи кондиціонери, і використання електричної енергії більше припадає на нічний час, ніж на денний, то це дійсно так вигідно. А якщо ви споживаєте електричну енергію більше у денний період, то, мабуть, такої доцільності встановлення зонного засобу обліку немає.
Зі зростанням ціни на електричну енергію також і збільшиться сума заборгованості перед постачальником компаніями. Як зараз вирішується це питання?
Так, дійсно, відповідно, як збільшиться ціна на електричну енергію, збільшиться і сума нарахувань. І не всі споживачі дійсно можуть сплатити кошти в повному обсязі, враховуючи нашу ситуацію. Так, дійсно, коли зростуть борги, не забуваємо і про те, що є відключення постачання електричної енергії, навіть коли триває війна. Дійсно, за послуги відключення-підключення тоді доведеться сплатити, якщо у вас є борг і вам припинили електропостачання у зв'язку з цим, а також заплатити борг повністю, і це буде досить велика накладна сума. А для того, щоб уникнути відключення електричної енергії, і у вас немає такої фінансової можливості вчасно і в повному обсязі розрахуватися за спожиті послуги, вам варто звернутися до нас як до постачальника або у наш регіональний місцеві центри обслуговування клієнтів, які знаходяться територіально майже у кожному районному центрі, і написати заяву на реструктуризацію. Наші головні адміністратори або керівники розглянуть таку заяву звернення і реструктуризують вам борг на певний період.
Чи багато боржників зараз у Вінницькій області?
Так, дійсно, є боржники серед населення, так само є боржники і серед юридичного сектору, але ми намагаємося працювати, попереджувати, телефонувати, робити смс-розсилку про те, що у вас борг, сплатіть, будь ласка, вчасно за спожиті послуги. Якщо вже настає критичний період і сума заборгованості досить велика, і на наші звернення ніхто не відреагував, не відбулося, ми бачимо ніяких оплат, ми надсилаємо попередження за десять днів про те, що буде здійснено припинення постачання електричної енергії. Якщо навіть у цей період не здійснили жодної оплати і не звернулися до нас як до постачальника з проханням реструктуризувати борг, розбити його на певні частини до оплати на кілька місяців, наприклад, то ми змушені передати дані цього клієнта нашому оператору системи розподілу Вінниця Обленерго, і ми знеструмлюємо таких споживачів.
Але ж борг все ж таки залишається, і вже людина може на його не платити, чи це будуть далі якісь перенесення до суду, чи
Так, ми будемо звертатися до суду про те, що нарахована відповідна заборгованість і наш клієнт не розрахувався за спожиту електричну енергію. І навіть тоді споживач, коли надумає повертатися до постачання електричної енергії, йому доведеться сплатити не лише фактичний борг за той період, який в нього було здійснено нарахування, а й сплатити послуги відключення, підключення, а також сплатити ще й кошти за судовий збір.
сума заборгованості, яка це має бути сума, аби вже відключили електроенергію, чи вона різна для, чи це підприємство, чи це фізична особа?
Ні, будь-яка сума заборгованості вважається, якщо у вас на рахунку мінус. Ну, якщо у вас не оплачено десять гривень, сто гривень, тисяча гривень, незалежно, чи десятки тисяч гривень, ви вже є боржником, в незалежності від суми.
І вже саме потім надсилаєте ви повідомлення про те, що може бути відключення. Це може бути будь-яка сума і одразу повідомлення.
Так, ми робимо смс-розсилку про те, що у вас фактично сума до сплати така-то, така-то, розрахуйтеся, будь ласка, за спожиту електричну енергію, в незалежності від суми боргу.
Часто вінничани одразу реагують на це повідомлення?
Мабуть, ті, хто більш відповідальніші, які дотримуються в загальному оплат за спожиті послуги, зазвичай реагують і сплачують, розраховуються вчасно. А є й такі ще люди, які не хочуть вчасно розраховуватися за електричну енергію. Можливо, так дійсно смс-розсилка сприяє тому, щоб все ж таки сплатити за спожиті використані кіловати.
Як вберегти себе від знеструмлення електричної енергії і що робити тоді, коли вже склалась така ситуація?
Якщо вже склалася ситуація і вас знеструмлено, то, відповідно, вам спочатку потрібно звернутися до постачальної компанії «ЕНЕРА Вінниця» або нашого місцевого центру обслуговування клієнтів, і наші фахівці прорахують, скільки буде коштувати послуга відключення-підключення, розрахуватися за неї, і розрахуватися фактично за ваші спожиті кіловати. Але для того, щоб уникнути такої неприємної ситуації, не витрачати дарма ні свій час, ні зайві кошти на послуги з відключення-підключення, а тим паче, щоб справа не дійшла до суду, то варто вчасно розраховуватися за спожиті послуги.
Як ви можете порадити вінничанам економно витрачати електроенергію і заощаджувати?
Мабуть, найкращий спосіб для заощадження коштів і збереження свого фінансового становища – це використання енергозберігаючих ламп. Часто ми забуваємо вимкнути з розетки зарядні прилади, коли виходимо з приміщення, не залишати комп'ютер у сонному режимі, а вимикати його повністю, встановити електронні датчики, які реагують на те, коли люди рухаються у приміщенні. І також це буде сприяти заощадженню не тільки електричної енергії, а й ваших власних фінансів.
Я хочу вам подякувати за те, що ви нам детально роз'яснили усю ситуацію і побажати, аби якнайменше було проблем таких у українців.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Тетяна Колодій, речниця ТОВ «ЕНЕРА Вінниця».